Ось так виглядає мій банош. Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я буду робити закарпатський банош. І зараз я вам розкажу, що для цього мені потрібно. Ви його можете робити як такого дуже жирного, можете робити його менше жирного, це вже по вашому бажанню. Дивіться, що саме перше треба. Пів літри молока, я взяла триста грам води і двісті грам вершків. Ви можете взяти просто води, пів літри. Пів літри води і пів літри молока, якщо не хочете, щоб був жир, такий жирний. Я хочу, щоб чуть-чуть був такий жирніший сьогодні, то я собі отак зробила. Потім вісімдесят грам масла і двісті грам кукурудзяної крупи. Такої дрібно помеленої, не такої, знаєте, такого грубого помолу, а такого дрібнесенького. І ще нам буде потрібна е, зажарка зі шкварок. І я маю триста грам ось такого шпундерка. І саме перше ми шпундерок будемо нарізати на тоненькі смужки. Не на такі, знаєте, грубі, а такі тонші трошки. Але це взагалі хто як любить. Гость до мене йде. О, бачите, я вже чую, що він йде. Він вже почув, що я шпундерка ріжу, то він вже тут як тут. Наш котик такий величенький, він не є з тих маленьких котів, він є з тих більших, такий грубося, я би сказала. Ось так, на тоненькі такі смужечки от я порізала. І тепер будемо різати на ще менші. І будемо піджарювати на сковорідці і робити зі шпундерка шкварки. У мене шпундерок зі шкіркою, але якщо для когось тверда шкірочка, то можна зняти. Залежить, який у вас цей шпундерок. Може бути з м'якою шкіркою, може бути з твердою. Я його ріжу зі шкіркою, воно виглядає в мене, що м'ягенька шкірочка. Шпундерок порізаний, ідемо його будемо жарити в сковорідці. Всі наші рідини будемо виливати, у мене отакий черпачок з товстим дном, і будемо сюди виливати молоко, водичка, вершки. І зараз масло сюди даємо і буду це все вимішувати і ставити на вогонь. Переходимо на кухню. Ось так мій шпундерок піджарюється. Олію додати не треба, тому що в шпундерку є дуже багато жиру, і нехай він топиться. Тепер я його трошки підсолю, отак пів чайної ложечки, і перчику.
Ось так мої шкварочки піджарилися, вони вже готові. Будемо виключати, а тепер ставимо нашу суміш на газ і помішуючи, весь час помішуючи, будемо її доводити до кипіння.
І тепер я додала двісті грам кукурудзяної крупи в нашу рідину.
Мішати до тих пір, поки каша не загусне, поки вона не зіб'ється в такий один кумочок. Ось так, бачите, вона вже так загусла і треба її весь час так мішати, поки вона не стане такою чуть-чуть ще густішою, щоб можна було їсти її навіть виделкою. От тоді вона вже буде готова. Ось так гарненько вже каша загустає. Ще чуть-чуть капельку, і вона буде готова. Але треба мішати з такою силіконовою або дерев'яною лопаткою, але мені здається, силіконовою ліпше в цьому випадку. Бо вона згинається і воно гарно підбирається знизу нею. І ще мішати треба для цього, щоб не утворювалися грудки. Бо як не мішаєш, то грудки будуть. Нам не треба грудочок. Ми хочемо, щоб маса була однорідна. І вона вже готова. Бачите, як воно вже так відстає гарненько від стінок посудини, то воно вже, коли воно так купи тримається більше. Ось. Все, наш банош готовий. Ось так виглядає мій банош. О, і подається він зазвичай в дерев'яних тарілочках чи мисочках, або може бути навіть і фарфорова мисочка. О, і, і зараз будемо пробувати, який на смак. М-м, дуже добрий. Дуже добрий. І подається він ще з сиром. І сир може бути FETA або бринза. Я мала фету, то я додала фету сиру. А ви можете додати і бринзу, як маєте. І отак зі шкварочками, і він так подається. І дуже смачно, і, і просто. Дуже просто. Кому сподобалося моє відео, будь ласка, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал на нові відео. І до наступних смачних і цікавих відео. Па-па!